На скутері з дахом і стінками їздить по Михайлу-Коцюбинському Наталія Шурида.
Скутер, этот, космічний корабель, луноход.
Возить в садочок меншу доньку Дашу.
Не на бензине, а на зарядке прямо.
А можна і двох посадити.
Я купляла його такий, бо а, я ж їжджу на роботу, і на звичайному скутері це не, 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 незручно, тому що і вітер, і дощ, і не поїдеш, і можна захворіти, і дитину, дитину треба було з собою возити. І е, боялася за здоров'я дитини, щоб вона не захворіла, тому я вибирала такий зручний для себе варіант, щоб можна було сісти, нічого не капає, посадити дитину, навіть дві.
І ні вітер, ні дощ не страшні.
Розвиваєш кіт швидкість від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину.
Стінки з прозорого полімеру. Це чохол, який можна зняти, влітку він не потрібен.
Летом я его сняла один раз, и все.
Ага.
Це весенний варіант, весенний-осенний, когда холодно.
На трьох колесах.
У мене багажничок не використовується, тому що в нього мало що влазить.
Видержите. Ага.
Про-, простіше просто взяти пакет, наприклад.
Сидіння можна переставляти.
Тут сижу я, тут може сидіти дитя, тут ще одне, і ще одна людина.
Прийшов поштою. Електротрайк легкий, простий в управлінні. Спробувала і я. Легше, ніж на велосипеді. Скільки коштує цей та про інші, читайте в темі номера газети.
Вісник Ч.
А що ж ще?